У ніч на п'яте листопада Б П Л А атакували російську енергетичну інфраструктуру в передмісті Володимира та ТЕЦ у Орлі, повідомляють у ворожих пабліках. Відомо, що фахівці працюють на місці, а всі системи життєзабезпечення функціонують у нормальному режимі. Та за даними пабліків і свідченнями місцевих жителів, в місті пролунала серія потужних вибухів, ймовірно, в районі місцевої теплоелектроцентралі. Губернатор Орловської області заявив, що сили П П О знищили ворожі Б П Л А, а уламки пошкодили кілька приватних будинків і господарську споруду. Водночас місцеві мешканці переконані, що атака мала ракетний характер. Менш ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орелтекмаш», що виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин.
Посадовці київської митниці створили корупційну схему заробітку на підприємствах. Їх затримали. В офісі генпрокурора повідомили, що посадовці налагодили схему отримання неправомірної винагороди від підприємців, які ввозили вживані авто із США. Заступник начальника штучно створював перешкоди під час митного оформлення, після чого інспектор через посередників пропонував вирішення питання – прискорене та безперешкодне розмитнення авто. Під час отримання двох тисяч чотириста доларів обох затримали, їм повідомили про підозру. Порушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років та з конфіскацією майна.
Поширювала нацистську символіку у просторах інтернету. На лаві підсудних опиниться киянка. Як повідомили у поліції столиці, у серпні цього року слідчі виявили у соцмережах публікацію, на якій двадцятитрирічна киянка позує з нацистським прапором. Поліцейські встановили, що дівчина, відпочиваючи у компанії друзів, зробила кілька фото з прапором із нацистською символікою та опублікувала їх. Тоді правоохоронці повідомили порушниці про підозру, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Щонайменше троє людей загинули та одинадцятеро отримали поранення внаслідок аварії великого вантажного літака компанії ю пі ес, що вибухнув під час зльоту з міжнародного аеропорту Луїсвілля імені Мухаммеда Алі. У Федеральному управлінні цивільної авіації повідомили, що літак розбився, вилітаючи з міжнародного аеропорту Мухаммеда Алі до Гонолулу. За словами губернатора Кентуккі Енді Башира, кількість жертв може зрости, адже рятувальники ще не завершили пошукові роботи. На відео, яке поширили очевидці, видно полум'я на лівому крилі, коли вантажний літак, що прямував до Гонолулу, почав зліти з головної смуги аеропорту. Після відриву від землі у лівому крилі літака спалахнула пожежа, а вже за кілька секунд судно вибухнуло у величезну вогняну кулю. На відео також видно частини подрібненого даху будівлі біля кінця злітно-посадкової смуги. Нині з'ясовують усі обставини авіакатастрофи.